Вітаю вас на моєму каналі про життя. Сьогодні хочу коротенько розповісти про таку траву лікувальну. Вона в Україні розповсюджена, в принципі, її багато хто знає. Грицики звичайні, російська назва пастушя сумка, латинська буста пасторіс. Ця трава, якщо її заварити, вона не має якогось вираженого смаку, просто такий, знаєте, присмак трошки трави і все. Чим корисна ця трава, в принципі, перевірено. Берете столову ложку різаної цієї трави, на стакан кип'ятку заварюєте, хай воно настоїться, ну, десь хвилин 15-20 процідили. І якщо у жінок кровотечі функціональні, це не можна приймати ніякі трави без порад лікаря, якщо у вас є якісь там ну, опухолі, чи є якісь такі хвороби. Якщо це сугубо чисто функціональна проблема, тобто буває, що от занадто сильні місячні, більш, ну, такий скачок гормональний йде, там нема ніяких у вас проблем, ви там перевірилися у гінеколога і зробили УЗІ, то щоб трошки вони були не такі занадто сильні, то можна просто-напросто заварити цю травку і в день тричі прийняти її по одній-дві столових ложки. От стакан заварили, процідили через 15 хвилин, і воно не прив'язано до прийому їжі, декілька разів на день отак по столовій ложці по дві прийняли. І воно заспокоює, не треба ні в якому разі зловживати. Тому що якщо, наприклад, крапивою зловживати як кровоспинним засобом, то може зовсім стати кепсько і прийдеться викликати швидку. Так що обережно. Якщо вам ця інформація цікава, буду вдячна вам за вподобайки, за підписи. На все добре, будьте здорові!